У важкі часи люди завжди шукали розради у духовності і у моральних авторитетів. Саме таких людей намалювала львів'янка Іванка Крип'якевич-Димид. Виставку презентує у галереї «ІконАрт». Андрей Шептицький, Ольга Басараб, герої Крут, розстріляні кобзарі та лірники, душпастирі тюрем, упівці і врешті Небесна Сотня. Цих і десятків інших українців авторка називає людьми, світло від яких виходить і нині та запалює серця інших.
Для Господа нема мертвих і живих. Тобто навіть ті, що загинули, ці найкращі, ці прекрасні, абсолютно чисті, чудові люди, вони ж також є. Вони є. І, і як казав Симоненко, що можна прострілити мозок, що думку народить, але думки не вбить.
Почала малювати ще до Майдану, потім була перерва тривалістю у рік, бо її родина була активним творцем революції. Саме Євромайдан став можливим завдяки жертвам попередніх поколінь українців, вважають у родині Димидів.
Це є протечі нашої нинішньої революції гідності, Майдану. І, і вони є тими, які готували цю землю, щоб дійсно могла вирости та квітка свободи, яку ми переживаємо.
Дещо пані Іванка домальовує уже перед самою виставкою. Згадує, що із багатьма людьми, яких нині намалювала, колись була знайома особисто, до прикладу, із дисидентами. Ще пам'ятає їхню силу духу і хоче передати цю пам'ять нащадкам.
От мені йшлося про пам'ять, фіксація пам'яті. І мої роботи є дуже ескізні, вони є дуже швидкі, вони є так, як ну, якийсь начерк чи записка, яку ви лишаєте вдома там дітям, візьми те чи зроби це. І це є просто записка, що вони були. Пам'ятайте про те, що вони були.
Іванку Крип'якевич-Димид знають як викладача, іконописця, лауреата премії імені Василя Стуса, а ще як активну діячку. Марічка Крижанівська, Олег Кухар, Головні новини Львова.